Добрий день. Помните, я вам обіцяв, що покажу по ТикТоку, по монетизації. Вот у мене є аккаунт монетизированный. Сейчас вам покажу, що там можна зарабатывать і вообще як воно і що воно. Зробив я монетизований аккаунт, там все перебив, все, що треба було. Набрав у мене тут вже двадцять дев'ять тисяч чотириста підписчиків, да? От відоси, там чотириста тисяч, вісімсот тисяч, мільйони вісім. Ну, короче, сейчас, дивіться, тепер заходимо сюди. Так, TikTok студія. Так, баланс вісімдесят один долар. Так, монетизація. Сейчас вам покажу, щоб ви просто понимали, чи стоїть вообще цим заниматься. <clears throat> Е, нагороди за. Так, стоп. Публікації. От, дивіться. От вам ценники. чотириста сімдесят шість тисяч два долара. Це перегляди. Потім давайте щось глобальніше візьмемо, да? М. один і вісім мільйона переглядів, сорок тисяч, ой, сорок доларів. Дальше. Ну це, це, щоб ви розуміли, це ще нічого. А, два цента. двести сорок девять тысяч просмотров. пятьдесят девять центов. Сейчас десь найду, у мене було тут на два і один, по-моєму, мільйона. М, Так, стоп, щось я пролистав. Секундочку. Один момент, пожалуйста. А, вот. два і один мільйона переглядів. двадцять сім доларів. І от у мене є питання. Чи є смысл цим займатися? Ну, вообще нема смысла. Вообще нема смысла. Лучше введіть YouTube, Facebook. Вони, ну, більше приносять.